Всім привіт! Сьогодні разом з вами передивимось красиві шматочки, які у нас є, і придумаємо, що з них пошити. Використаємо ось таку красиву рожеву блискавку. Парусина у мене є, і на ню будемо настрачувати. Я порізала десять на десять, але краще зробити трошки меншими, тому що завеликі були. Якби були трошки менші, можна було б використати трошки більше різних кольорів. Ось так приблизно підбираю, як розкласти. Я буду шити сумку для ноутбука сорок на тридцять. Без дна полотно буде ціле. Буду використовувати утеплювач, шматки буду нашивати на парусину і утеплювач. Можна було під низ покласти ще одну тоненьку тканину, бо синтепон трохи кусається, колиться, кусається. З'єднала шматки між собою, потім нашила полотном. Якщо перші нашивались один на одного, то тепер просто між полотен зроблю строчку, закріплю, щоб не було таке воздушне. Воно наче буде вистягане. Розтягую тканину, щоб строчка була вдавлена всередину, і її зовсім не буде видно. І так кожен шматочок перестрочую. Потім друге полотно нашиваю, вирівнюємо зразу шматочки, щоб було красиво, акуратне, все лишнє зрізаю, переміряю, щоб було рівненьке.
Кожен шматочок несе якийсь спогад, приємні спогади, які заставляли нас посміхатися. Кожен шматок красивий сам по собі, тому рішила попробувати такий печворк. Тепер підготую блискавку. У мене не було на метраж, тому я звичайну курточну обріжу і з'єднаю, щоб бігунки зустрічались по центру. Не хотіла купувати, у мене така була, тому буду використовувати те, що є під руками. Ось так будуть з'єднуватись по центру, як для сумки. Підготую зразу блискавку, підріжу підклад, підкрою, також буде з парусини. Недавно шила чохли для літнього доміка, чохли на крісла і залишки залишились. Зроблю карман. Ось така у мене була блузочка, трохи замала вже, можна порізати. Ось таке на все полотно карман на шию. Це підготувала блискавку. Ось так, з обох сторін зразу закрила. Трошки до самого кінця у мене не вистачає, тому я підготую ще шматочок, щоб додати донизу, продовжити. Міряю, яка ширина у мене сім сантиметрів, і тому на сім сантиметрів продовжу. Ось я їх вже заготовила, вистягала шматочок і такий буде шматочок.
З обох сторін, щоб було красиво однаково. Тоже посадила на утеплювач і вистягала. Ось готова у мене вже підклад. Зробила один карман на блискавці закритий, а інший через все полотно зі складкою знизу. Можливо, треба буде положити щось, чи зарядне, чи якісь документи. Тепер буду пришивати планку. Добавлю шматочки перше, закрию декоративною строчкою. Ось так, ще, ще строчкою закріплю, щоб не розпадалося, держало форму. Залишки зразу обріжу і все. Роблю мітки по центру, абсолютно кругом, щоб було легше пришивати. На полотні роблю і потім на блискавці, на планці зроблю. І просто з'єднуємо по мітках. Старайтесь шити, щоб завжди шили або по планці, щоб все шили однаково, або тільки по полотні, щоб шили, щоб не перекошувалось. Заколю булавками, придам форму, щоб бачити.
Тут теж виводю центр, роблю мітку і з'єднуємо, тоді легше буде пришивати. На вуглах робимо розрізи, надсічки. Ну, зараз я покажу. Забула ручки ще. Чуть не забула, що зробимо ручки. Буду вивертати голкою, закріпляю нитку і тупим кінцем протягую всередині. Нитку беремо плотну, щоб не порвалася, і вивертаємо. Я знаю, що зараз є вже нові приспособлення, які допомагають без голки. У мене також воно є, але мені по старінки так зручніше. Ось так вивертаю, і у нас готова ручка. Шов зроблю по центрі, щоб був красивіший. Ручку робила на три сантиметри. І не широку, і не малу. Ось так на поворотах робимо розріз десь на нуль цілих дві десятих від голки, щоб не так на вуглі розлазилось, чуть-чуть, наче підтягнути, щоб не розтягнутий вугол був. І так на кожному вуглі. Ось такий у нас вийде красивий вугол. Да, рівненько, красиво. Зразу з другої сторони зробимо мітку на вугол. Ось так я вишила. Все вийшло вроді би все красиво. Вивертаємо, дивимося. Кожен раз після себе провіраємо. Да, ось так у нас вийшло. Вугли красиво складаємо. Ось майже готово.
Так не потрібні речі, а з кусків у нас виходить красива, цікава річ. Кожен красивий шматочок сам по собі. Тепер пришиваємо підклад. Перше закрию зверху. Ні, не так перевернути, ось так. Можна було нашити і обшити, окантувати, але не дуже люблю окантовку, вона трохи груба, тому я краще посаджаю на підклад. Ось залишила дірку, щоб можна було вивернути. І витягуємо, вивертаємо. Така літня красива сумка у нас виходить. Не обов'язково під ноутбук, можна просто під документи, можна просто на пляж. Не забуваємо зашити дірку, яка у нас залишилася. Я зашиваю дірку руками. Воно не так видно і виходить більш ніжніше. Ось такий з карманами. Три кармани у нас вийшло. Да, зашиваємо дірку і все, готова наша сумка.
Ще зроблю прикраси для бігунків. Ось у мене такий шматочок залишився. Протягую і на машинці зашиваю. Воно красиво, красивіше буде так, стильніше. Міряємо на ноутбук. Все, супер. Трошки вільнуватий, але ще, може, щось потрібно буде покласти. Ось така у нас вийшла красива, незвична сумка. Не забуваємо ставити вподобайки. Успіхів вам!